Псалом 14. Проповідникові Хору Давида. Каже Безумний у своїм серці: Немає Бога. Зіпсувалися, мерзоту коять, нема нікого, хто добро чинив би. Господь із неба споглядає на синів людських, щоб подивитись, чи є розумний, що шукає Бога. Всі відвернулися загалом. І зледащіли, немає нікого, хто добро чинив би, немає ані одного. Невже не схаменуться всі ті люди лиходії, що поїдають мій народ, начебто хліб їли, вони Господа не призивають, тому і дрижатимуть від страху, бо Бог із родом справедливих. Над замислом убогого ви хочете сміятись, проте Господь його притулок. Коли б то вже прийшло з Сіону Ізраїля спасіння, коли Господь поверне долю свого люду, зрадіє Яків, утішиться Ізраїль.